І золотої, і дорогої. Тарас Григорович Шевченко. І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, і так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найму. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.